Шановні друзі, всім доброго дня. Сьогодні невеличке відео. Ми продовжуємо вчити свою хмару працювати самостійно. Попереднє відео було так трохи, ракурс такий був неудачний, хіба як наш зад видно, ми сиділи е, цей, на, фі, на возі. А тепер вона заодно возить траву на ніч, бо кажуть, що будуть приморозки, ми їх, я їх сьогодні заберу на ніч до стайні. І зараз трохи подивимося, як вона буде йти з тою травою. Я <laughs> тут другий фірман. Давай пробуй. Я. Так вона собі помало тягне. Грузу нема, але вона, значить, тут, щоб, як кажуть, не вректи. То вона сьогодні третій раз. Не буду брехати, що другий, бо вчора вона теж вже везла е, траву. А сьогодні вже так, як третій раз. Дружина за ліцами, а я за оператора. Отака наша хмара. Два роки і вісім місяців. Поки що. Чесно кажучи, я й сам не чекав, що вона так е, буде зразу ото все схватувати і, і так самостійно собі працювати. Але тут видно, даються взнаки, я вже так собі й думав, е, даються взнаки, то, що вона від породистих коней, гени. Тут зараз трошки підйом. Все-таки породисті коні дають не тільки по екстер'єру гарних, вйони давай, але і видно, підбирали ті, ті породи, виводили і дивилися на їхню, на їхній характер, на їхні такі властивості, як вони до роботи, тому вони й признані ваговозні породи. Я говорю, а вона не знає, що їй робити. Йо, хмара, тут вона привикла до мене, але тут все одно отака наша хмара. Третій раз вона працює самостійно. Валя, стань, я сяду біля тебе. Зараз я сяду трохи на воза, ми вже поїдемо туди ближче до цієї хмарасі. Така вона виглядає.
Наша Хмара. Донька Барі і Новоолександрійки. Стій, Хмара, стій. Два роки і вісім місяців. На цьому завершуємо. Дякуємо всім за увагу, хто буде дивитися. Всього доброго, слава Україні!